Доброго дня! Ми знову у нашій клініці «Мати та дитина». Ми взагалі-то повинні були б готуватися до переносу після нашої програми «Нація героїв», яку ми виграли. Проте у нас трошки змінилися плани. Ми в нашій програмі отримали один здоровий ембріончик, він зараз чекає свого часу. Проте ми вирішили піти у ще одну програму, у ще одну стимуляцію, задля того, аби, ну скажімо так, підстрахуватися, можливо. Ми будемо намагатися отримати ще ембріони. Ми поговорили з Віталієм Юрійовичем, все це обговорили, які в нас шанси, які перспективи. Поки ще дозволяє резерв, от так вирішили ще одну стимуляцію зробити. Зараз ми вже знаходимося в програмі. Сьогодні ми приїхали на черговий огляд до Віталія Юрійовича, буде УЗІ, подивимося, як ростуть фолікули, тому що препарати трошки інші, і вже будемо знати, коли саме пункція, вже можна буде назначити дату.
В принципі, гарні. Це взагалі вже такі двадцять сім на двадцять два. Цей теж, мені здається, вже такий крупний буде, скільки? двадцять два на двадцять один. Ну все, вони вже готові. Так, цей п'ятнадцять поміряли. двадцять п'ять на двадцять один. Цей десь такий буде середній, дев'ятнадцять на п'ятнадцять. Ну і тут вже цей маленький тринадцять. Непогано, такі вісімнадцять на п'ятнадцять. Угу. Ну, в цілому, мені здається, зараз подивимося, але я думаю, що вже вони всі. Вже все, вже порядок, тому що перезріють вже.
Все,
Ендометрій десять проліферативний, тут все нормально. А сьогодні була Тетяна на прийомі. Ми з нею почали новий протокол стимуляції. Чому вирішили це робити? Тому що внаслідок попереднього протоколу ми отримали один ембріончик, який протестували методом ен джі ес, і він, да, у нас здоровий, пригодний до придатний до переносу, але все ж таки пацієнти, враховуючи, що резерв низький, захотіли, щоб їм було спокійніше мати в резерві ще хоча б один чи декілька ембріонів, тому ми вирішили піти в повторну програму. До обстеження проводилося обстеження у Тані було у імунолога-гематолога, виявили проблему, є певні моменти з фактором фон Віллебранда, і а, є така особливість у Тетяни, що потребує, було проведено додаткове генетичне консультування, і, і вирішив все ж таки на цю хворобу ембріони не перевіряти, тому що вони життєздатні, але є моменти, да, є схильність певна невелика до кровотеч. Зараз почали ми вже закінчуємо, точніше, другу стимуляцію. Пункція післязавтра.
Врахували досвід попередніх стимуляцій Тетяни і досвід нашої стимуляції, враховуючи вихід по кількості фолікулів і діаметру, вихід по зрілості яйцеклітин, і враховуючи цей досвід, вже призначив післязавтра пункцію. Подивимось. Хочемо спробувати отримати більше зрілих яйцеклітин. Ну, вже скоро побачимо, який буде результат.